Закопане. Закопане. А ні, стоп, це не той канал. Банжур. Цікаво, хто ще пам'ятає пані хайпану на одному проєкті і буду продвигати другий. <laughs> Ага, це прям хорош креативно пошутив. Дай 5. А, нікого ж, блядь, нема. До чого це я? 30 липня вийшла перша серія другого сезону веб-серіалу «Пекельний бос», і я рішив.
Хайпанем немножечко.
Серія почалася і знайомтеся, кукол, з яким ми будемо проводити 90% серії, пташеня Столас, і да, в нього сьогодні день народження. Проснулися, в чолку мазали Old Spice і пиздуємо приймати подарки. Батя заїбошив феєрверк і з тих феєрверків зложив книжку. До пизди важливо, бо можна в неї тепехатися в світ живих. І бонусом дівчину невимовної доброти в дружини. Курву! До таких кренделиків Столаса життя не готувало, і батя, як реальний батя, щоб він не розстраювався, повів його в цирк. Через скайп. Ладно. І в цирку серед motherfucking clowns наш птах побачив того єдиного. А потім той єдиний почав навалювати кринжа.
Ja pierdolę, jakie bydle!
Ну, Столасу і так понравилось. А зараз буде крапля бази. Якщо ви на вулиці бачите якогось голуба, який робить, то знайте, він вас страх. Батя то викупає і замість того, щоб запитатися сина,
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
він іде до директора цирку і купляє в нього того малого. До речі, того малого звати Бліц, і він син директора цирку. За ціну аж в цілих 5 баксів і одного запакованого гандона. Ну, в общем, якщо у вас є син, чи, може там, я не знаю, брат молодший, то не продавайте його. Ліпше здайте нахуй в уре. Циркові розбірки дійшли до того, що Бліц має не просто відробити 5 баксів і відсутність братика, а ще й обнести всю хату пернатих. Після їхньої зустрічі Бліц розуміє, що обносити таку здорову хату одному, то якось бляха не солідно, та ще й тут якраз сидить куколд обикновенний, нічим не зайнятий. І... Блядь, він вмовив його обнести свою хату. А то навіть така душевна сцена, де ті двоє додіків діляться своїми мріями. Один хоче відкрити свій собственний цирк, а другий вже поняв, що йому в будь-якому випадку пизда.
25 років по тому.
Все пішло прямо як по батіних заповітах. На книжці лежить болт, жінка хуєсосить.
Жінка наїлася фасуль, та так їбашить тими фасульми.
Життя вдалося, і так би й далі вдавалося, якби на вечірку для поки не розлучених після коментарів жінки про Столасів пеніс і з горя вижатої бутилки водяри не принесли б його.
Ви якісь озабочені.
А ви думали, я жартував? А, <laughs> ніхуя. Няу, і пропускаємо перший сезон. О, правильно, нахіба він кому треба. Якщо хочете, то я по ньому зроблю обзор теж. Наша птаха в повній полонині. З жінкою відносини такі ж самі, як з донькою, тільки трошечки гірші. Ще й з бліцом, бляха, порвали. А що б ви в такій ситуації б зробили? Правильно, в'їбанили б пісню.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні.
До Столаса прийшло розуміння тотального аб'юзу по відношенню до нього. Бліц його використовував лише заради доступу до людського світу, батько та жінка для закріплення статусу сім'ї Гаєті.
Reflecting.
Навіть спокійно зануритися в депресію йому не дали. Цей сніжний ком підійшов до кінця.
Why are you still here?
Столас висказав все своєму головному агресору останніх десятиліть.
You leave Thea on weekends, but then I want you out.
Терпець урвався, і він вказав їй на двері.
Now.
І спокійно ліг постраждати. Єбат, ото так кохана ми вбиваємо дітей. Надіюся, вам сподобався такий формат, і я не зря от оце от зараз пишу в... Бляха, муха, в 4 години 43 хвилини ранку. Це пиздець. За мої старання ви мусите мені тут поставити вподобайки, довбанути з усієї дурі по того дзвоника і зайти на Telegram канал. Пожалуйста. Не забувайте кидати гроші на цього кілера для Пукіна. А з вами був Palarus, щастя вам і бобра. Бувайте.
Bóbr, kurwa!
Owl in a cage, you show your age, your sweetness has run foul. Without a change, you're lost, exhausted by your time on stage. Then you walked in my room, and like sparks in the dark, life was suddenly thrilling and new. What's between you and I? Just a comfortable lie. I'm the fool who believes when you look in my eyes, Prince. All alone upon your throne, your power is so frail. You raise your voice, you have no choice inside your gilded jail.